Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, і подякую пану Андрію Васильовичу Б. з міста Стрия за вагому знижку на чотири набори шплінтів, які я залишаю дядькам для роботи, для отакої от бойової техніки колісної різного типу. Різного типу. Єдине, що я, мабуть, один набір з цих візьму собі, а їм на заміну дам мій вже наполовину використаний. Тобто у підсумку у них залишиться три з половиною, а в мене буде один новий. І також пан Андрій Васильович відправив у подарунок книгу пана Леоніда Мухи «З Австрії на Колиму». Я не чув і не бачив раніше ані цього автора, ані цієї книги. Проте, проте от кольорові, кольорове сполучення надихає. Надихає, обнадіює. Не знаю, який це герб. У Д, перша асоціація «Українські добровольці». Побачимо, чесно кажучи, погано уявляю, коли я знайду час читати, окрім як у відпустці. Хіба що собі візьму за правило перед сном читати по одній сторінці. Можливо, так і зроблю. Побачимо. В будь-якому випадку дякую за знижку, дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.